На дворі тридцяте січня. Не вистачає, дуже не вистачає вітамінів в організмі. Отже, ми вирішили їх поповнити завдяки квашеній смачненькій капусті. Для того я помила великий качан капусти, розрізала його навпіл і почала шаткувати. На трьохлітрову банку капусти нам понадобиться три великих качани капусти, гарно пошаткованої, дві великі морквини і, стако, і одна столова ложка з гіркою солі. Капусту трем на чисто вимитий стіл. Це необхідно для того, щоб її гарно підсолити. Можна, звичайно, вимальовану велику миску, але мені зручніше на столі. Отже, капусту ми пошаткували. Ось така получилася гірка. Така гарна получилася гірка капусти. Після цього на велику тертушку, на велику тремо дві обчищені морквини. Після того, як потерли морковочку, так, прибираємо ці качанчики, що в нас вони підуть на корм куричкам. Підсолимо капусту і моркву. Для цього нам понадобиться одна ложечка солі і, і ще трішечки. Отак. Тепер капусточку з морквою розмішуємо. Розмішуємо гарно.
Для того, щоб сіль рівномірно покрила капусту нашу. І після того не менш важливий процес – це укладання капусти. Капусту в банку я дуже люблю вкладати саме у стекляну банку, через те, що вона екологічно приваблива, екологічно чиста, без всяких домішок. Баночку нахиляємо для зручності і починаємо викладати, накладати сюди капустку. Накладаємо дуже щільно. Накладаємо щільно. Оця вся капустка, оця вся гора повинна влізти, можливо, ще буде й мало. Після того утрамбовуємо капусту кулачком, утрамбовуємо її і знову сюди накидаємо її. Дуже гарно і щільно втрамбувати так, щоб вона ще в банці пустила сік. Тобто сила тут потрібна. Можливо, вся капуста і не влізе спочатку в банку. Через те трішечки можна почекати, поки вона осяде. І тоді дотрамбувати банку і аж до того часу, коли вона пустить сік. Через три дні капусточка вкисне, але при кімнатній температурі. Потім її можна винести в холодніше місце чи поставити в холодильник. І смачного. Дуже смачна капусточка виходить по цьому рецепту. Так, все. В банці повинна з'явитися вода. Подивіться, як це.
І після цього її потрібно поставити в миску і накрити капроновою кришкою. В миску для того, що буде збігати вода днів два-три. Все.